Усім фантастичного і приємного дня. Мене звати Мирослава Ульяніна, я нутриціолог, я health mentor, ведуча «Зважені та щасливі», консультант приватних клієнтів та корпорантів у Лондоні, Нью-Йорку та інших різних країнах. І сьогодні я майже уже разом з вами. Чому майже? Тому що повністю з вами я буду 19 числа. 19 число, я вам пропоную записати цю дату у ваш календар. Я це вже зробила, тому що 19 червня починається наш марафон. Марафон стрункості, марафон здоров'я, де я буду модератором, де я буду нутриціологом, де я буду з вами кожного дня. І головна новина на сьогодні – старт продажу боксів. Та-да-дам! Відкрито! І цього разу у нас не один бокс, їх навіть не два. У нас цілих три бокси. Це бокс з назвою Light, Vegan and Turbo. Вони різні за своїм складом, але повірте, всі вони дадуть підйом енергії, вони всі збалансують ваше здоров'я, здоров'я ваших клієнтів, якщо ви будете правильно вживати під нашим контролем і моїм пильним оком. Так от, я рекомендую вам не пропустити цей день і вже починати купувати, тому що знаю, що буде ажіотаж, як було минулого разу, і я цього хочу, я цього дуже чекаю. Тому чекаю вас 19 червня уже з нами. І сьогодні бажаю прекрасного дня. Муа!